Бригада медиків швидкої потрапила сьогодні під удар еф пі ві-дроном у Куп'янську на Харківщині. Про це Суспільному розповів директор обласного центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. За його словами, екіпаж забирав із міста пацієнта у тяжкому стані. Ні він, ні медики поранень не зазнали. Вибухом пошкоджена тільки автівка.
Думаю, що це щастя, щасливий випадок, інакше це не назвеш. Бог на нашій стороні. Наступна бригада забрала пацієнта, заб-, забрала членів бригади, тому автівку. Зараз думаємо, як евакуювати автівку, але в цілому ситуація вже владналась.
Там, двадцять дев'яте.
двадцять дев'яте.
двадцять дев'яте січня ми працювали. Ще важко.
Після першого я єле втримав машину, думав, що буду перевернемось. Бо дуже сильна була волна така, що ну, єле, єле втримав машину руля. І декілька секунд, і зразу другий повторний. От, і тоді вже, вже на, на дисках вже торможення, вже машина глохне, димиться, все сипеться. От.
Звісно, тримає себе.
Так, так.
Той, що переробили, краще.
Краще, краще, зараз дуже гарно.
Стан його середньої важкості, ближче до задовільного. В подальшому, я думаю, проблем не повинно бути. Головне, щоб загоїлась рана, переломи зростуться і опорна функція кінцівки буде відновлена.
Зрозуміло, що будемо вертатися далі працювати. А хто ще буде працювати?
Ми думаємо, що це на кшталт полігону для тренування нас обрали на зразок Херсону, тому що дійсно весь час Куп'янськ, свого часу це був Вовчанськ, так само полювали за автівками. Ми сьогодні закінчуємо перемовини про РЕБи. Наразі йде мова про їх параметри, технічні параметри. Весь час змінюються вимоги, тому що якось російська сторона удосконалює свої вироби, тому нам доводиться бути на, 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 на поготові, навіть на крок попереду.
За словами директора Центру екстреної меддопомоги, протягом десяти днів планують обладнати засобами радіоелектронної боротьби всі екіпажі, які працюють на півночі і сході Харківщини. Забашта каже, за час повномасштабного вторгнення під час роботи загинули двоє медиків, ще вісімнадцять зазнали поранень. Пошкоджень зазнали близько ста сорока автівок. Це третина від усього автопарку екстреної меддопомоги в області. Більшість машин уже відновили.